На російському військовому аеродромі Морозовськ, що в Ростовській області, пролунала серія потужних вибухів та спалахнула величезна пожежа.
Накануне вечером заветные натовские літаки таки добрались до Украины. Первый истребитель F-16 был замечен в небе над Одессой, еще один на западе Украины, во Львове.
Місцевий гауляйтер регіону підтвердив, що низка об'єктів спалахнула через масовану атаку БПЛА в Кам'янському та Морозівському районах Ростовської області. Нагадаємо, що авіабаза Морозівськ – це діючий військовий аеродром в Ростовській області. На ньому базується 559-й гвардійський бомбардувальний авіаційний полк і дислокуються фронтові бомбардувальники Су-24 та Су-34. Саме Су-34 завдають ударів кабами по лінії фронту та прифронтовим територіям України.
Ну, ви знаєте, я б сказав так, тому що ми говоримо про початок великого шляху. Я чому кажу про великий шлях? Тому що можна тут згадати китайську пословицю, яка каже, що дорога в тисячу лі починається з першого кроку, і ми цей крок зробили. Тому ми маємо всі підстави говорити, що можна припускати, що від того дня, як появилися перші літаки, ситуація на фронті буде мінятися. А про що мова йдеться? Я давно говорив і можу ще раз повторити, що в принципі ми не зможемо досягти паритету на землі, тому що у росіян банально більше людей, банально більше техніки і озброєння, але росіяни залишаються традиційно слабкими в повітрі. А якраз західні країни, вони завжди відрізнялися, ну, просто феноменальним і професійним плануванням повітряних операцій для нанесення ударів. Згадайте навіть останні там буря в пустелі або свобода Іраку, коли використовувалися масовані дії авіації. Тому ми можемо якраз компенсувати цей розрив, використовуючи більш потужні засоби авіації, і ми зробили цей перший крок. Що стосується тої кількості літаків, які нам передали, ну, знаєте, тут в моєму інтерв'ю з Григорієм Германом ми обговорили такий приклад, що всім було зрозуміло. Представте собі, що нам 10 років тому назад сказали: забирайте Теслу стільки, скільки ви хочете. І багато б Тесл ми могли забрати, що б ми могли зробити, не маючи нерозгалудженої системи забезпечення, ремонту, навіть примітивної зарядки цих машин. Така приблизна ситуація тут, тому що ми отримали абсолютно нову зброю. І ви знаєте, коли кажуть, чому так мало, я це, ну, використовую таке жаргонне словечко, як пробничок. Нам треба з'ясувати, як ці літаки будуть літати, де вони можуть бути задіяні, і це залежить ще від того, яке озброєння до них передається, як це озброєння можна буде використовувати. Тому, знаєте, Отримали літаки, це дуже добре, і хай їх застосування буде несподіванкою. Для нас приємною, для ворога вкрай неприємною. А далі будемо розвиватися, тому що не тільки F-16 стоять на порядку дня.
Ну і наостанок, днями відбувся дуже такий цікавий обмін. 26 ув'язнених, які утримувалися у в'язницях 7 різних країн. Це Штати, Німеччина, Польща, Словенія, Норвегія, Росія і Білорусь. Був здійснений обмін цими ув'язненими. У Білому домі кажуть, що переговори із Росією про обмін ув'язнених та будь-які потенційні переговори стосовно війни в Україні не пов'язані між собою. Але дуже багато журналістів чомусь вибудовують логіку, що якщо Росія пішла на такий обмін полоненими, вона готує собі певний репутаційний бекграунд для того, щоб вийти на переговори із позиції: ось дивіться, ми лояльні, з нами можна розмовляти, ми договороздатні. Чи бачите ви взаємозв'язок між цим обміном, який відбувся днями, і тим, що нас чекає в подальшому в переговорному процесі?
А що нас чекає в переговорному процесі? Хто говорить про переговори в обозримій перспективі?
Ну, нам саміт миру анонсують.
Ну, говорити можна. Наприклад, остання реакція Росії, вони кажуть, ми нічого не отримали, ми нічого не знаємо. І, в принципі, переговори Росії не потрібні. Тому, знаєте, ми дуже багато зараз говоримо про якісь переговорні процеси, не маючи для цього жодних підстав. А що стосується того, що здійснений був обмін, ну, скажімо так, Росія під тиском обставин, під тиском, скажімо так, переконливих прохань і, скажімо так, інших факторів, ну, вона була змушена піти на такий обмін. Знаєте, в цьому випадку я завжди цинічно нагадую, що досить велика кількість нерухомості росіян знаходиться в Лондоні, і вона може бути конфіскована любої секунди. Тому розглядати Росію як такий потужний інструмент, який не може бути примушений до переговорів, ми не можемо. Ну і це несправедливо. Тому що, знаєте, коли можна втратити свій будинок, на який зароблялося непосильною працею, то самі розумієте, тут встають трошки інші інтереси, інтереси Кремля відходять на задній план. Тому журналісти можуть говорити все, що завгодно, але наведіть мені хоча б один факт, коли хтось з діючих політичних лідерів цивілізованого світу говорив про переговори, опускаючи момент, що ми припиняємо, і хтось сказав, що ми припиняємо допомогу Україні. Навіть той факт, що ми отримали F-16, ну давайте просто включимо здоровий глузд. Які F-16, які через за пару місяців будуть проводитися переговори? Про що мова йде? Ну, це нелогічно.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що цього тижня протягом 3 діб працював на Східному фронті в бригадах, які тримають оборону на Харківському та Торецькому напрямках. Сирський каже, що по усіх напрямках наступи росіян тривають. Бойові дії різної інтенсивності в кожному регіоні. Подекуди ціною власних величезних втрат ворог таки має незначний успіх.
За вашими оцінками і спостереженнями, ми регулярно зі зведень Генштабу кожного ранку повідомляємо, що ворог взяв те чи інше село. Чи є шанси на те, що цей незначний успіх переросте рано чи пізно у великий суттєвий успіх?
Успіх противника, ну, ви знаєте, <clears throat> на сьогоднішній день, якщо проаналізувати загалом кількість російських військ, які оперують на всіх фронтах україно-російської війни, то порівняно з даними, ну, щонайменше 2-3-місячної давності, вони збільшилися дуже несуттєво, приблизно на 2000 чоловік. Тому говорити, що вони зможуть провести на широкій ділянці фронту якийсь оперативний прорив і створити умови, за якими цей прорив позначиться загалом на обстановці, ну, буде дещо перебільшенням. Хоча треба розуміти, що противник зараз атакує наші позиції, зокрема на Покровському напрямку, і ці атаки є надзвичайно серйозними. Вони використовують на цьому напрямку, ну, максимальну кількість сил та засобів для того, щоб досягти перемоги, як Інститут вивчення війни. До речі, це дуже видно на мапі, ну, зокрема, Deep State показує, говорить про такі голкові наступи, голкові атаки, і вони мають сенс. Ви абсолютно слушно сказали, що вони так достигаються дуже великою кількістю втрат, але вони просуваються. Росіяни не зважають на втрати, і тому б я сказав так, що істина буде десь посередині. Сказати так, що <clears throat> протягом цієї кампанії вони досягнуть значного успіху, буде складно, але в залежності від тої конфігурації фронту, з якою ми зустрінемо осінь, можна вже передбачити певне ускладнення оперативної обстановки, ну, наприклад, загрозу з півночі для Карлівки, загрозу з півночі для Курахового.